П'ята стратегічна вигода – це наша енергетика. Сьогодні ми про неї вже згадували. Дякую німецькому уряду за лідерство в енергетичній допомозі. Німеччина внесла понад 360 мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України. Додатково 100 мільйонів євро буде спрямовано для відновлення нашої енергосистеми і ще 70 мільйонів євро на децентралізацію української енергетики. Це зараз. Але після завершення війни Україна має всі можливості бути великим енергетичним хабом. Маємо величезний потенціал розвитку атомної генерації та відновлювальних джерел енергії, що допоможе позбутися ЄС залежності від російських вуглеводнів, особливий потенціал виробництва біометану – близько 10 мільярдів метрів кубічних в рік. Маємо найбільші підземні газові сховища в Європі ємністю понад 30 мільярдів кубометрів, які мають стати газовим сейфом Європи. Минулого року партнери зберігали в українській